У Житомирському гідропарку діти влаштували День здоров'я. Спортивна гімнастика, активні ігри на свіжому повітрі, йога, танці і навіть флешмоб. Цими забавками малеча закликала житомирян не забувати про здоров'я.
Сьогодні відзначаю День здоров'я, я хочу бути здоровим.
Здоров'я – це коли не треба хворіти, можна займатися і щоб не хворіти, займатися обичною гімнастикою.
Здоров'я – це саме найголовніше в своєму житті.
Тому що ми всі за здоровий спосіб життя, тому що зараз екологія дуже погана.
Дітки із житомирських підліткових клубів вже четвертий рік поспіль беруть участь у проведенні цього свята. Цього року вони в гідропарку.
Сьогодні в нас ось таке свято. Разом з тим ми запросили, ці діти побувають в парку, відпочинуть не на асфальті, не в закритому приміщенні в клубі, а ось тут, в цьому прекрасному місці, в нашому гідропарку.
Цього дня в гідропарку кожен бажаючий мав змогу спробувати себе в пішохідному туризмі, пограти у волейбол, навчитись танцювати румбу, зумбу та інші танці.
Во-первых, это развивающе, это полезно для здоровья, то есть они проводят с пользой, они отдыхают, они знакомятся между собой, они раскрепощаются в какой-то мере, можно сказать так. Им это интересно, они что-то, в принципе, и узнают, и познают для своего возраста.
У малечі все літо попереду, тому цілими таборами вони регулярно будуть влаштовувати подібні заходи. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.